Ось побачите, Надія Володимирівна, цього року просто фантастичний набір. Діти справжні диво. Виховані, дисципліновані, як то кажуть, майбутні чемпіони.
Ти щороку тільки обіцяєш.
Ну, хвилиночку. Надія Володимирівна. Дуже гарна дівчинка, спритна, спортивна, ну, рекомендую взяти. Крок вперед. Крок вперед. Ну що? Хм. А, до речі, це Галя Пузич. Дуже гарна дівчинка, звернула увагу. М? Хм. Марія Кудрявцева.
Мамо, а фізрук казав, що у мене є здібності, а висока тьотя сказала дуже добре.
Ну, добре. Пішли, Машунь. Ось, будь ласка.
А фізрук сказав, що ти должна до моєї школи прийти.
Фізрук.
Він хоче поговорити із тобою про мої здібності.
Кажи фізрук. У бобра багато добра. Маш,
Ля-ля-ля-ля-ля.
повторюй.
Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля.
Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
У бобра багато добра.
У бобла багато добла.
Машо, кажи правильно.
У бобла багато добла. Мамо, зробиш мені зачіску, як у балерини?
Нащо тобі?
Треба, мене записали у художню гімнастику.
Повторю краще скоромовки.
Мамо, у мене в середу мені треба спортивний купальник і чешки.
Де я візьму тобі той купальник? Намалюю чи що? Краще б тебе до логопеда обрали. Дитина доросла, досі «Р» не може вимовляти. Куди тільки школа дивиться? Ну хто? Хто тебе буде водити на цю гімнастику?
Сама, сама буду ходити, а без купальника ніяк не можна.
Ну, добре.
Ула.
Ракета.
Лакета.
Риба.
Либа.
Арбалет.
Албалет.
Середа.
Гімнастика. А чешки?
Нічого. Будеш поки що так, в носочках.
О, добрий день. Дуже радий бачити вас тут. Маша у вас дуже гарна дівчинка.
Спасибі.
Одразу видно, вся в маму.
А в кого ж ще?
Надія Володимирівна, до речі, познайомтесь, це мама Маші. А це Надія Володимирівна, її тренер.
Вітаю.
Старший викладач і заслужений майстер спорту.
Посунь.
Почали. До станка. Три, чотири. Друга позиція. П'ята позиція. Перша позиція. Тягнемо носок. Вирівняли спини. Де твої чешки? Я тебе питаю, де твої чешки? Ти чуєш? Ти що, язика прикусила? Твоя мама що, не знає, що на мої заняття ходять тільки в чешках?
Знаю.
Знає, то хай купить тобі. Зрозуміла? Ну, чого ти плачеш? Чого ти плачеш? Я ж тебе не б'ю і не кричу на тебе. Заспокойся. От дурна дитина.
Дурна. Сама дурна. То ти дурна.
Маш, що ти сказала вчительці? Машу, ти чуєш?
На неї часто батьки скаржаться, але вона дуже гарний тренер. Вона все життя віддала своїй роботі.
Маша, що ти сказала вчительці?
Що вона дурна.
Не можна таке говорити дорослим. І взагалі таке не можна говорити. Що ти сказала?
Дурна.
Молодець.
Е, знаєте, якщо хочете, я міг би влаштувати її, наприклад, на е, вільну боротьбу.
Молодець. Нарешті.
По-моєму, у неї є всі здібності. Маш, ти як гадаєш?
Дурний.
Машо, що ти говориш? Не можна так говорити. Вибачся негайно.
У бобра багато добра.
Машо.
У бобра багато добра.
Ракета. Риба. Арбалет.